Echo Park підготував для вас нові товари. Окрім нових колекцій паперу, ви зможете придбати тепер Page Protectors для ваших фотоальбомів. Що це таке? Це е, прозорі файли, в які ви можете вставляти свої фотографії. Вони продаються у декількох наборах. Як бачите, є ось такий набір. Це мікс упаковка.
So protectors that are made by the paper.
Також є ось такий.
I was inspired by this five years ago when I taught a class where we the device protectors the class okay.
Ось такий для сторінок.
Um, what happened is they've been doing well with it.
Ось такий.
Got pebbles and doodlebug and
І ще такі. І найцікавіше це те, що ви зможете придбати нові колекції паперу, деякі, не всі, які зразу міститимуть ці файли для сторінок та фотографій. Тобто ви зможете робити свій власний Project Life з допомогою товарів від Echo Park. Давайте я вам покажу ще інші колекції. Ось, наприклад, як ви можете це вставляти в альбом. Бачите, фото, карточка для журналінгу, знову фото, карточка для журналінгу. І це супер легко, це може навіть робити ваша дитина.
we have our different photo protectors, each one in a different color,
Бачите, інші варіанти розташування фотографій. Одна вертикальна шість на дванадцять, тобто п'ятнадцять на тридцять сантиметрів, і стандартні фотографії десять на п'ятнадцять.
And we have a combo pack. We have a six by twelve, and you know, so you get to see. Now, here's where it gets a little different. When you buy this,
А ось і Медісон Паркер. Ну, поки що все.